Раем. Макинтош, бизнес only, знаешь мое имя. Имя. Ни на что не намекаю, но со мною Тима. Я
Всім привіт, друзі, з вами я, fortis. Сьогодні я хочу записати на українській мові відеоролик. Я вам покажу свою зборку для лаунчера Арізони РП. На цій зборці просто максимально комфортно грати, як для мене. Зборку я складав довго, тестив, щоб нічого не вилітало. Е, Щоб у вас все було добре зі зборкою, додивіться до кінця відеоролик. Як ви можете побачити, у нас справа зверху такий красивий худ, виповнений в, в біло-червоних кольорах. Зліва у нас знизу радарчик, такий красивенький. У нас біла така карта, дуже мені подобається. У нас поміняно тут дороги, дороги дуже красиві, також вливаються в зборку просто дуже класно. Далі в нас є пальми, растіння, ось такі у нас пальми. Далі ми перейдемо до зброї. Ось тут у нас стоїть такий дігл. Дігл в ейч ді качестві. Вистріл я поміняв тільки на дігл. От такий у нас вистріл. Далі у нас поміняні предмети: лопата, катана і так далі. Все зроблено в ейч ді качестві. Далі у нас стоїть такий таймсус. Він відповідає за всю красоту, скажімо так. Я вирішив нічого не ставити з E N B, з color модів. Просто поставив красивий таймсус, настроїв його правильно, і він досить класно виглядає. Також у нас тут поміняні ефекти, ефекти вистріла, ефекти взрива, ефекти диму, ефекти піску і так далі. Стоїть у нас тут шрифт спеціальний справа зверху, як можете замітити, де гроші, у нас стоїть такий шрифт поміняний. І тут в інвентарі у нас теж шрифт міняється. Все дуже класно виглядає. Далі в Cleo у нас стоїть Reconnect, тобі ж ви можете відкрити чат, написати rec, допустимо rec, можете написати просто rec, вас перекине на сервер, можете написати rec два. І, допустимо, через дві секунди вас перекине на сервер, тобі ж ви перезайдете на сервер. Також тут стоїть е, в Reconnect Fast Connect, вас буде зразу моментально закидувати. Давайте вийдемо на двір і я вам покажу е, настройку таймсуса. Тобі ж ви можете міняти погоду, пишете S T, у вас міняється час, двадцять третя ночі, дванадцята ранку, дев'ята дня, ну ви зрозуміли. S V це погода, допустимо один, два, три, чотири. По монлоудері у нас стоїть е, Local Car. А давайте ми зараз візьмемо сімейну машину, допустимо N R G. Як ви бачите, ми нажимаємо L і вона закривається. Нажимаємо L і вона відкривається. Далі у нас стоїть калькулятор. Е, калькулятор у нас в чаті. Допустимо, ви пишете два плюс два. І у вас вибиває результат. Дуже багато людям пригодиться калькулятор, так як на C R потрібно все підраховувати. Також тут стоїть ефект риби. Е, в нас така камера чуть-чуть віддалена. Також тут у нас стоїть такий хороший плагін. Прописуємо HUD як чіт-код, як в G T A San Andreas. І тут у нас вибиває така менюшка. Тут можна міняти свої е, Худи, тобто можна поставити, бачите, мобільний, можна поставити якийсь такий, майнкрафтовський. Тобто ж тут є стандартні худи, і ви можете ставити їх. Бачите, тут є, є такий худ, є такий худ. Ну, я поставлю свій Fortis, якщо ви хочете назад поміняти, просто шукаєте мій, тобто, тобі ж Fortis, і міняєте назад. Далі у нас стоїть е, також дуже прекрасний скрипт, щоб відкрити менюшечку і щось поміняти, настроїти, пишемо A X, і в нас вибивається, вибиває ось така менюшка. Тут ви можете міняти голову, тобі що в мене буде на голові, бачите, е, рука, лицо, грудь, ну всяке таке. Тут можна настроїти, можна поставити модифікації різні, дракон і так далі. Скіни поміняти можна, можна кейс в руки якийсь додати крутий. Тут, коротше, можна багато чим, багато чого можна поміняти. Головне просто розібратися. Я думаю, ви зрозуміли. Також, хлопці, я тут поміняв е, ось таку фігню. Як ви бачите, така рамочка нова. І курсорчик не такий великий піксельний, а маленький я поставив. Також, хлопці, тут стоїть е, такий скрипт для А Б. Ви бачите зліва зверху. Тут видно, хто виставив яку машину, за яку ціну. І тут маркером показується, бачите, де її виставили. Маркер білий появляється, видно, що виставили оцю машину. Е, також видно, наприклад, Bugatti. Без того скрипта просто видно вісімдесят мільйонів без е, крапочок, а з тим скриптом видно крапочки. Тобто ж ви будете бачити, е, де що, хто яку машину виставив і за скільки її виставив. І не треба буде вам нулі рахувати, і все класно, і ніхто вас не обмане. Так, хлопці, зараз я вам покажу, як встановити мою зборочку. Робіть так, як я вам кажу, і у вас все вийде. Е, переходимо нижче відео, буде ссылка на зборку, переходимо по ній. У нас Google Диск. Перше ми беремо, скачуємо тут, потім все одно завантажити, не бійтесь, всяких вірусів тут немає. Все, у нас зборочка завантажилась. Відкриваємо. Тут у нас вибиває такий архів. Далі ми беремо, запускаємо наш лаунчер. Обов'язково, хлопці, перед ігрою візьміть, е, провірте ігру повністю, або ліпше всього візьміть її видалі-, видаліть і перекачайте, щоб у вас прямо все було добре і ніяких конфліктів не було е, лаунчера зі зборкою. Коли ви перекачали, зайдіть в ігру один раз і вийдіть. Далі нажимаєте шестереночку. Тут е, обов'язково виключаєте предзагрузку, автоочистку, і все у вас буде добре. Далі нажимаємо по цій надписі. Тут у нас вибивається аризоновський корінь. Тобі ж, у вас буде тут мало файлів, просто у мене вже зборка встановлена. Далі ми беремо, відкриваємо нашу зборку саму, яку ми скачали. Беремо все, копіюємо. Копіюємо тут все. Далі ми перекидаємо сюди.
І також все міняємо заміною. Тобі ж, зараз я вам покажу, все перекидається. Далі ми нажимаємо замінити файли всі місця призначення. Все. Також, хлопці, важливо, зайдіть зразу в документи. Далі вибирайте G T A San Andreas User File. Потім ви бачите Arizona Set і у вас буде е, G T A Set. Просто візьміть їх, видаліть. Це, якщо щось, просто стандартні настройки е, ігри Аризони. І щоб ваша нова зборочка зразу стабільно робила, треба ліпше всього видалити. І після того ви запускаєте е, вашу зборочку. Бачите, готово, запустити. Все у вас класно запускається. Ви можете, у вас можуть злетіти настройки, тобі ж настройки самої ігри, ну нічого страшного. Я думаю, ви розберетеся, поміняєте настройки. Оп, все, просто зборка, як ви бачите, супер крута, все робить. Якщо у вас будуть якісь запитання по поводу того всього, пишіть мені в Інстаграм, я вам відповім. І все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекаю вас в наступних відео. Всім до побачення.